Ми хочемо від імені парламенту звернутися до Прем'єр-міністра України від тисячі вчителів, учнів Харківської, Сумської, Чернігівської, Запорізької, Херсонської, Луганської, Донецької областей. Справа в тому, що наказ міністра освіти 1112, який перевищує повноваження закону, перевищує закон, ставить на коліна просто школи і робить заручниками дітей, які втратять просто можливість навчатися в своїх рідних школах. Цим наказом передбачена норма, яка перевищує закон. Законом передбачено формування класів 5 дітей, а міністр відправляє дітей, 20 дітей в один клас. Тобто, якщо немає бомбосховища, то ти йдеш на дистанційку, але в класі має бути не менше ніж 20 дітей. Жодна школа в сільській та селищній громаді не витримає. В мирні часи було 12 максимум, а в сільських школах від 5. Тому жодна школа цього не витримає, і школи вже попереджені про ліквідацію. Уряд вже не заклав кошти з 1 вересня. Почитайте Фейсбук, почитайте, поговоріть зі своїми виборцями, своїми вчителями на округах. Просто багато ще хто не знає, буде катастрофа і соціальний вибух. Багато військових, це їхні діти навчаються, втратять можливість навчатися. Чоловіки, жінок, вчителів на фронті сьогодні. Що ми з вами робимо? Тому я пропоную негайно вимагати від уряду скасування цього наказу.
Колеги, Козир Сергій, Херсонщина. Повірте мені, для Херсонщини, для всіх прифронтових регіонів це найактуальніше питання. Вчителі переводять в якийсь кадровий резерв, а ми знаємо, що в кожній школі є нестача вчителів. Діти, які зараз навчаються, вони не розуміють, куди вони далі йдуть. Тому звертаємося до уряду, до Прем'єр-міністра терміново втрутитися в ситуацію, тому що це в першу чергу підставляють нас як парламентарів, зустрітися з нами, проговорити, підставляють Президента і всю владу, тому що наказ МОНу чомусь нівелює закони України.
Ну і щоб завершити це звернення до уряду і до міністра освіти, замість того, щоб провести згідно закону, за який ми разом з вами проголосували, 4080, інвентаризацію всього майна, якого у Міністерства освіти більш всього в цій державі, провести інвентаризацію, дати можливість розмістити людей-переселенців, міністерство знищує школи і знищує дітей, в тому числі внутрішньо переміщених осіб, освіту цих наших дітей.
Я думаю, колеги, дуже вчасно ми призначили нового Генерального прокурора, до якого і буде спрямовано ще одне звернення, щоб перевірив дії міністра освіти, я думаю, на ознаки і внесення в ЄРДР щодо його дій. Я думаю, що це дуже вчасно, і я думаю, якраз буде перевірка щодо обіцянок нового Генерального.